Все, що вам потрібно знати про бражку бадяжку, це настой рослинний для підкормки рослин. Дивіться, коли вона вже перебродила, вона виглядає ось так от, чисто зеленого кольору. І на 10 літрів води ми розводимо оцей літр. Що нам потрібно для цього? А я тут використовую кожуру від бананів. Якщо я її їм, то зберігаю або висушую взимку крапива, молода зелена листя. Ну і підійде різне зілля молоде. Кладемо і на сонечко накриваємо. Ну, в общем, 3-4 дні вона, в принципі, буде готова, ви побачите, коли ферментація сама цього процесу произойде. Розбавляємо з водою, от, і поливаємо наші рослини. Наші рослини почувають себе ну просто бомбічно від отакої бражки-бадяжки. Рекомендую замінити або використовувати як неосновне добриво.